У нас сьогодні є дівчина в залі, вона художниця, її звуть Марія Ємельянова. І вона сидить в партері, ряд п'ять, місце тридцять шість. Марія дуже мріє про свою виставку. Але так складаються життєві обставини, що здається, що це майже неможливо. Але ж, Марія, головне слово в цьому формулюванні – це слово «майже». Я сподіваюся, що ми можемо вивести на екран зараз хол Жовтневого палацу. Дорога Марія, ми взяли на себе сміливість виставити ваші роботи сьогодні тут. У вас буде всього лише дві тисячі відвідувачів. Підтримайте мистецтво, бо воно має проростати.